Кажуть, Кривий Ріг народився з кохання, зброї та легенди.
Коли між двох річок жив козак Ріг. Він був мудрий, відважний, а не мав кривий ніс. І ще це його прозвали Кривий Ріг. Саме він оселився на цій землі і заснував тут вирос міста. Скажуть, это цар Чагай ім'я дівчинки, яку полюбив козак, а кривий її ворог. Дівчинка втекла і потрапити ж долу неволю. Стала річкою, її сльози то досі текуть. Змішуються дві річками та дві закохані душі.
Один шахтар хотів тривати місто або лаву. Он спустився глибоко у шахту та покликав духи землих. Вони приходились допомогти. А це он мав золоте з ними. Цього часу чують спів його з глибини.